Дорогі друзі, брати і сестри, давайте ми прославимо Бога і скажемо перш за все, слава Богу! До цього місця Божа рука над нами. Бог зберіг наше життя. І сьогодні ми змогли прийти до церкви, щоб тут славити Бога. Я дуже вдячний Богу, що Бог дає таку можливість збиратися і приходити на це місце. Сьогодні ми живемо на землі, де дуже багато зла, де дуже багато горя, де дуже багато проблем. І Біблія, вона закликає нас, щоб ми сьогодні жили для Господа, жили в Слові Божому ходили. І Господь, Він бажає благословляти тих, хто відданий для Нього. Я проповідував Слово Боже, не раз говорив, що як важливо довірятись Богу, служити Богу, сіяти Слово Боже. І до мене підійшов брат Марат і говорить: Юра, я дуже дякую, говорить: Юра, ось ти робиш акцент на духовні речі, що потрібно Богу служити, потрібно Богу молитись, потрібно Богу довірятись, потрібно виконувати волю. А от на такі земні речі не звертаєш увагу, ну, наприклад, допомогти ближньому, щось, якесь добро зробити. Друзі, я дякую, все правильно, але я так розумію, ми це розуміємо, що це важливо допомагати один одному. Допомагати і важливо щось зробити для ближнього. Біблія нам говорить такі слова Галатам, шостий розділ, дев'ятий вірш. Роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Дорогі брати і сестри, роблячи добро, ми не повинні сумувати. Яка б людина сьогодні не була, з яким би характером добрим не була людина, але якщо вона постійно робить добро, то вона може десь зламатись, десь зупинитись, десь впасти і сказати: роблю, роблю добро, а немає подяки.
Я пам'ятаю одного брата, баптиста, коли ми жили в Охтирці, і біля мене рядом, біля мене з Лілею, рядом жив е, пастир Баптистської церкви, дідушка. Ну, він десь помер, йому було дев'яносто з лишнім років. І він дуже добре з нами спілкувався, і бувало таке, що ми його десь їдемо, і він на служіння їде, і ми бувало, що підвеземо його до города. І він стає з машини і говорить: брат, дуже дякую, що підвіз. Розрахунок в небесах. Ти получиш від Господа нагороду за свої справи, які ти зробив для мене. Чим я з тобою розрахуюсь? Але на небі там записано. І він завжди ці слова любив говорити. Щось він зробить і говорить: дякую, Петро Михайлович. А він говорить: ну, приймаю подяку, але в небесах там нагорода, там записано в книгі життя. Тому, брати і сестри, дійсно, все, що ми робимо сьогодні на землі, знайте, в небесах пишеться пам'ятна книга. Наші діла, наші вчинки, все, що ми робимо, ми робимо як для Господа. І Господь це бачить. Колись одна жіночка, віруюча сестра, захворіла. Вона не могла ходити і лежала три дні, тому що захворіла, встати не могла. І вона молилася і говорила: Господі, я все життя служила Тобі, ходила до церкви, а сьогодні захворіла, з постелі не можу встати. Я три дні вже в рот нічого їсти не брала, навіть водички не можу попити. Я сама живу, нікого немає. Як мені далі? Невже від голоду мені померти тут у постелі лежачи? І Господь бачив її і проговорив до молодої дівчини, яка була віруюча, говорив: встань, візьми від достатку твого і піди по такому-то адресу. Там моя дочка лежить хвора, немає чого поїсти, немає в неї, не може вставати, і води вже декілька днів не пила. І ця молода дівчина, вона взяла грошей, скільки змогла взяти, і зайшла в магазин, скупила з продуктами і прийшла по тому адресу. Коли зайшла, а там старушечка лежить, яка три дні навіть води не пила. І Там роз, розповідалося в цій, в цьому свідоцтву, що ця молода сестра, вона приготувала їсти, вона накормила її, вона допомогла, а потім разом з цією бабушкою подякували Богу, що Бог, він попіклувався, таким чином проговорив до цієї дівчини. І вона могла щось зробити доброго для цієї, ну, постаршого віку жіночки. Дорогі брати і сестри, дійсно Бог бажає, щоб ми робили добро всім. І Слово Боже говорить, і роблячи добро, щоб ми, ну, не ослабли. Дуже важливо, дуже багато сьогодні взагалі війна, багато проблем, багато вдів, сиріт, багато горя і проблем. І ми можемо зануритись в свої справи, в своє життя, не помічаючи справа чи зліва, можливо, навіть сусід в чомусь має потребу. Можливо, сьогодні старушка живе сама, і навіть дровинки нема в хату занести, і вона не може сама по здоров'ю. А ми піклуємося про себе і інших не бачимо. Дуже важливо робити добро. Але, брати і сестри, самі по собі ми не можемо робити, робити і робити добро і не зупинитись. Тільки з Божою допомогою, коли ми посвячені для Бога, коли ми відкриті для Бога, тоді Бог дає і силу, і благословіння, і натхнення іти робити добро іншим людям, допомагати. Можливо, тепле слово потрібно сказати, можливо, підбадьорити когось, можливо, просто зайти і відвідати людину. Можливо, сьогодні ніхто до тієї людини не зайшов, а я як християнин зайшов, провідав і поспілкувався. І це вже добра справа перед Отцем Небесним, перед небом. Небо бачить твоє життя і моє. І всі справи наші, вони видні перед Богом. Ми другий раз хочемо щось зробити, і вже щоб подяку нам сказали, і вже щоб, ну, якось возвеличили. Друзі, неважлива подяка, неважливе якесь возвеличення, важливе зробити добру справу. Я пам'ятаю, колись давно прийшов до однієї бабушки і вирішив зробити їй добро.
Провідав. Тієї вже бабушки немає, я можу розповісти. Провідав її. А потім думаю, благословлю трошки фінансово. І взяв так, не, щоб вона не помітила, положив на стол під книжечку якусь там купюрку, не, не пам'ятаю яку, це було давно. Положив і пішов. Такий довольний, вона не помітила, вона нічого не знала. Але на наступне служіння прийшов, сижу і чекаю, коли ж вона підійде і скаже: Юра, а я ж знайшла те, що ти дав. А вона не підійшла і не сказала. Думаю, невже не знайшла? Наступне служіння, о, знову нічого не підійшла. Нас опять служіння, так і нічого не сказала мені. Думаю, ну невже не знайшла? І довгий час я читав, чекав, чекав і так забувся. І не знаю, які були, які були, ну, її. Можливо, вона подумала, вона там положила і забула, я не знаю. Але от людська натура, хочеться, щоб людина замітила і сказала. Брати і сестри, неправильне відчуття. Неправ... По-чоловік, по-людськи, може, і правильно, а перед Богом Біблія говорить, що робить права рука, нехай не знає ліва. Роблячи добро, не будемо зупинятися. Працюємо і робимо як для Господа. Бог буде благословляти. Він ще більше поблагословить. Він ще більше нам дасть відповідь. Є таке вчення, що ось повинні робити добро, сіяти фінанси, і тобі набагато більше прийде. І людина починає сіяти, щоб розбагатіти. О, брати і сестри, неправильно. Не завжди так буває. Не завжди. Не потрібно. Потрібно робити добро. Але знаючи, що прийде час в небі, я пожну від Бога відповідь. Бог благословить там у небесній славі. І, ну, вчора було дитяче, і оці навіть номерки роздавали. Не говорили, навіщо вони, просто номерки, хто гарно сидить, хто відповідає добре. І вроді б то що? А в кінці була нагорода. Вони не знали, навіщо ті номерочки, навіщо ті бумажки, вони не знали. Можна було не звертати уваги. І можна було отримати і викинути бумажку. Ні, вони складали. Хтось назбирав три бумажки, хтось одну, хтось шість, хтось десять, а потім отримали благословіння. Тому, брати і сестри, це так для дітей було земне, а небесне набагато більше. Бог бачить, коли ми когось накормили. Бог бачить, коли ми комусь щось купили. Я пам'ятаю, колись до мене прийшов один чоловік Він бував час від часу приходить, коли треба йому трошки випити. Він приходить: Юра, двадцять гривень дай. Мені на, на буханку хліба. А я говорю, ну нема в мене грошей тобі дати. Ну дай, будь ласка, мені хліба нема, за що купити. Я говорю, зараз. Пішов у хату, взяв пів хлібини, виношу і говорю, на. А я говорю, а навіщо воно мені? Я говорю, ти ж просив на хліб. Махнув рукою і пішов. Йому потрібно було не на хліб, на випивку. Навіщо давати на випивку? Тому, друзі, брати і сестри, пам'ятаю, в Охтирці жив, теж два брата були, вони дуже любили пити. І прийшов прямо, просить грошей на хліб. Ну, я йому виніс теж, не пам'ятаю, пів хлібини, сало одрізав і, по-моєму, пару яєць ще взяв з холодильника. І говорю, на, у вас там нема що їсти, пої-, поїжте. Він, та мені не потрібно, мені грошей дай. Я говорю, та ти ж їсть на їжу просив, ось тобі і сало, і яйця, і хліб, іди додому, жариш і поїсте з братом. Батьки померли, ніде вони не робили. І що ви думаєте, взяв? Ні, не взяв. Йому гроші треба, випити треба. І тому, якщо добро робимо, ми повинні бачити, чи потрібно те добро, чи потрібно тій людині. А добро повинні робити. Це до цього закликає Біблія. Тим більше війна йде. Як я сказав, багато й проблем, багато горя, багато людей, які сьогодні хочуть підтримки. І ми можемо словесно просто вислухати людину, поговорити, допомогти. І тому нехай Бог благословить нас, щоб ми йшли за Ісусом Христом, виконувавши Його Слово, були благословінням один для одного. Дуже погано, коли ми не є благословінням, а є, ну, камнем, на українській мові, камінь спотикання. Камінь спотикання, коли людина через нас падає, коли людина через нас спотикається, це неправильно. Дорогі брати і сестри, нехай Бог допоможе нам іти за Господом, служити Йому, приносити плід, робити добро, робити добро і не зупинятися у вірі і в служінні Господу і один одному. Ми зараз будемо молитися, будемо зараз просити допомоги йти за Богом, служити Йому, допомагати іншим.
бути благословінням один до одного. Будемо молитися і скажемо: Господи, використовуй мене в цьому житті. Життя таке коротке, воно пролетить швидко. І поки ми можемо щось зробити доброго, щоб Бог нас використав для слави своєї, щоб ми могли бути комусь корисними, щоб ми могли щось зробити, щоб там у небесах там лежала нагорода для тебе і для мене від Отця Небесного за наші вчинки, за наше служіння, за нашу допомогу іншим, за наше співчуття, за наше вислуховування когось, кому потрібно виговоритись. Другий раз, ви знаєте, не обов'язково щось допомогти, просто вислухати людину. І це вже, я пам'ятаю, не один раз було. Людина говорить: я хочу з тобою поговорити, ну, є велика потреба. Ну, говорю, давай, виділяю час, говори. Людина поговорила, я ще не спів навіть нічого, ну, якусь настанови дати. Вона тільки поговорила, та людина говорить: ой, спасибо, як мені стало легше. Виговорила, сказала, мені вже так добре. Та я не спів нічого сказати, а людині вже добре. Я просто вислухав ті проблеми, ту біду, те горе. І вже людині добре. Це важливо перед Богом знаходити час на такі моменти. Давайте ми будемо молитися, щоб Бог нас благословив, допоміг іти за Господом. Молимося.